Мої вітання до вашої уваги вечірній випуск програми «Телевізійні новини Миколаївщини». В студії працює Юрій Приходько і сьогодні у випуску. Понад 2000 гривень менше ніж за годину вдалося зібрати на ярмарку у Миколаївському національному університеті імені Сухомлинського. Виручені гроші підуть на реабілітацію важко пораненого випускника, учасника АТО Віталія Андрієва.
Це дуже важливо і для нього, і для всіх тих хлопчиків, які лежать рядом, бачать це все, їм теж це дуже приємно.
А вже цієї суботи відбудеться благодійний футбольний матч, в якому команда захисників вітчизни зіграє з командою «Відомі миколаївці». Під час нього збиратимуть кошти для військовослужбовців в зоні АТО. У Миколаївській області 15 жовтня оголошено Днем жалоби за загиблими військовослужбовцями 19-го територіального батальйону. Вони віддали своє життя, захищаючи незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України під час проведення АТО на сході країни. Під час несення чергування четверо миколаївських військових підірвалися на міні, яку встановили терористи. Хлопці несли службу поблизу міста Донецька. У день жалоби на території Миколаївської області рекомендовано утриматися від проведення розважально-концертних заходів, спортивних змагань, внести відповідні зміни до програм теле- та радіопередач. На будинках і спорудах органів державної влади, органів місцевого самоврядування, державних підприємств, установ і організацій будуть приспущені державні прапори України. Отже, вічна пам'ять героям. Ми продовжимо випуск. Понад 2000 гривень вдалося зібрати менше ніж за годину роботи благодійного ярмарку у Миколаївському національному університеті імені Василя Сухомлинського. Організатори – студенти філологічного факультету. Хлопці та дівчата навчального закладу підтримали цю ідею, адже всі виручені кошти від продажу підуть на реабілітацію важко пораненого випускника, учасника АТО Віталія Андрієва.
Мати пораненого бійця Віталія Андрієва, пані Зіна, дуже розчулена ідеєю студентів та ледве стримує сльози. Від сина вона передає щирі слова вдячності та вірить у найближче одужання.
Це дуже важливо і для нього, і для всіх тих хлопчиків, які лежать рядом, бачать це все, їм теж це дуже приємно.
До історії колишнього студента цього дня не було байдужих. В одну мить і молоді люди, і викладачі купували все, що бачили на прилавку. А це переважно кулінарні вироби на різний смак. Дівчата-студентки цілу ніч випікали різноманітні тістечка, пиріжки та кекси.
Вони, звичайно, відгукнулися саме на цю інформацію, не стали байдужими, всі підтримали.
Ця акція необхідна для нашого героя. Він справді герой, тому що захищав нашу Україну. І я купив бісквіт, сок і піцу.
Викладачі ж ідею студентів підтримали, радіють, що нинішнє покоління не втратило почуття милосердя і повністю поділяють всі ініціативи молоді. Адже допомога людині, яка опинилася у складній життєвій ситуації, тим більше військовослужбовцю, запорука виховання справжнього патріота.
Вони вчора ввечері це все готували, пекли, продумували. Викладачі принесли свої книжки, хоч якимось чином долучитися до того, що відбувається.
Таким чином, вже відомі перші результати ярмарку.
Але кошти.
Студенти філологічного факультету зібрали 2234 гривні.
Дякую, діти, молодці, молодці.
І студенти, і викладачі бажають Віталію Андрієву міцного здоров'я та дякують матері за те, що виховала справжнього бійця. А зібрані кошти – це найменше, що вони зробили. Головне – мир та спокій у державі. Наталя Приходько, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.
Вже цієї суботи відбудеться благодійний футбольний матч, в якому команда захисників вітчизни зіграє з командою «Відомі миколаївці». Головна мета цього спортивного заходу – збір коштів для військовослужбовців, які перебувають у зоні антитерористичної операції.
Ідеолог футбольного матчу, відомий миколаївський шоумен Юрій Тазарачев, до цього благодійного заходу підійшов з максимальною відповідальністю. По-перше, він отримав цілковиту підтримку губернатора Миколаївщини Вадима Мерикова та Миколаївського міського голови Юрія Гранатурова. По-друге, Юрій домовився з майбутніми головними діючими особами гри, в першу чергу з миколаївськими воїнами, які своїм героїзмом завоювали любов всієї нашої батьківщини. У складі захисників вітчизни разом з героями-десантниками 79-ї окремої аеромобільної бригади гратимуть морські котики і хлопці з берегової та протиповітряної охорони, і, звичайно, легендарні миколаївські волонтери, зокрема, Давід Арахамія.
Давид, человек, который тоже играл в детстве в футбол, ему понравилась эта идея.
Керувати діями захисників вітчизни буде тренер Юрій Кардаш. Його опонентом стане Руслан Забранський, який виведе на поле футболістів клубу «Відомі миколаївці». Серед гравців цієї команди сам Юрій Тазарачев, знаменитий боксер, заслужений майстер спорту Олег Машкін, а також ще декілька спортсменів, шоуменів, бізнесменів і куди ж без них політиків. Можливо, вийде на футбольний газон і спортивний генерал Микола Пихтін.
Ребята Стараются попасть в основной состав. Команда интересная у нас вырисовывается.
Точно знаю, что из 79-ки будет играть 7 человек. Все были в зоне АТО.
Тайм будет 35 минут. И 20 минут перерыв, а не 15, чтобы люди могли услышать хорошую музыку от хорошей группы Radio Stars.
Боротьба на полі очікується безкомпромісною, адже трофей, який має дуже символічну назву «Кубок миру», зможе вибороти лише одна команда. Але все ж таки результат не головне. Більш важлива і вкрай важлива патріотична аура, яка пануватиме під час матчу. І, звичайно, віра в перемогу. Не локальну футбольну, а загальну національну. Серйозним внеском в цю перемогу стануть кошти, які збиратимуть волонтери.
Открыли отдельный счет, туда будут эти деньги перечислены, с этого счета уже непосредственно направлены на помощь армии. Скорее всего, мы так с ребятами уже советовались, это будет что-то из теплых вещей.
Якщо, шановні земляки, ви хочете жити в єдиній, вільній, демократичній країні, завітайте у суботу на цей благодійний матч. Можливо, саме ваша гривня допоможе врятувати життя українських воїнів, які захищають і вас, і нашу вітчизну. І разом з нами, небайдужими українцями, захисники вітчизни обов'язково переможуть. Сергій Розумяк, Вадим Кучмій, телевізійна новини Миколаївщини.
Залишайтеся з нами, і у другій частині нашої програми ви побачите. Напередодні парламентських виборів Всеукраїнська рада церков закликає всіх українців прийти на вибори і проголосувати за партії, які підтримують.
Ми впевнені, що переможуть партії ті, які люблять Україну, а не себе в Україні.
Добіг свого завершення патріотичний конкурс дитячих малюнків «Графіті. Єдина країна». Конкурс проводився за ініціативи сільгосппідприємства «Нібулон». Ремонт каналізаційних та водомереж, встановлення зупинкових комплексів, відновлення електропостачання на вулицях. Саме такі питання порушували мешканці Лиман, Лупаревого та Полігону під час зустрічі з представниками місцевої влади і депутатом Миколаївської міської ради Олександром Жолобецьким.
Олександр Жолобецький, депутат Миколаївської міської ради, не вперше відвідує населені пункти Жовтневщини. Лимани, Лупарево та Полігон – таким був маршрут цього разу. Власне, зустрічі з громадянами дають можливість почути виборців, отримати накази.
Оскільки Олександр Жолобецький вже відвідував Жовтневий район, відповідно встиг познайомитись з насущними проблемами, а деякі навіть вирішити. Дирекція Лиманівської загальноосвітньої школи поділилась бідою з бородою. Йдеться про необхідність капітального ремонту каналізаційної мережі, котра практично не функціонує.
У них там есть огромные проблемы, и думаю, что в ближайшее время обязательно их решим.
В свою чергу, загальною незручністю як для Лиман, так і для Лупаревого є відсутність обладнаних зупинкових комплексів громадського транспорту. А з дня на день осінь вступить у свої права.
Также простые люди подходят, вот жалуются, что идет осень, и те же самый такой минимум, те же остановки, под которым им негде стоять, ожидая транспорт, это тоже есть проблема, безусловно, хотя, казалось бы, 21 век, но тем не менее эти проблемы также будем решать.
Не залишились поза увагою Олександра Жолобецького колективи дитячих садочків і загальноосвітніх шкіл. Особливий акцент зроблено на забезпеченні закладів джерелами безперебійного електропостачання. Окрема складна тема для селян – освітлення населених пунктів у темний час доби.
Казалось бы, это незначительные проблемы, но для людей это жизненно необходимо. Если в селе нет света, ну как можно вообще вечером передвигаться, как можно жить?
Усі озвучені жителями Лиман, Лупаревого та Полігону питання Олександр Жолобецький взяв під особистий контроль. А ось вирішувати їх сподівається у тісній взаємодії з головою Жовтневої райдержадміністрації, сільськими і селищними головами. Павло Москальов, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини.
Виборча кампанія у розпалі, до дня голосування залишилося менше ніж 2 тижні. Кандидати докладають титанічних зусиль, аби завоювати електоральну любов. Виборці визначаються, за кого ж віддати свій голос, а соціологи вже оприлюднюють свої остаточні прогнози.
Центр по вивченню громадської думки «Наваль-Експерт» оприлюднив дані соціологічного дослідження, проведеного на початку жовтня. Було опитано 1200 респондентів, яким пропонувалося з 29 партій, що беруть участь в передвиборній гонці, вибрати свою. Перше місце з відривом від найближчого переслідувача на 12% зайняв блок Петра Порошенка.
В октябре рейтинг блока Порошенко 25. Вот вырос он за 2 месяца на 2%. Мы сравнивали наши результаты с результатами общеукраинского исследования. По Украине также лидирует 23,7 блок Петра Порошенко, на втором месте 7,1 радикальная партия Ляшко.
За 2 тижні, що залишилися до виборів, ситуація навряд чи кардинально зміниться. Головним чинником, що викликає довіру, Леонід Білоконь назвав мирний план президента. Стабільно високий рейтинг партії додає відсотків кандидатам на мажоритарних округах. Нагадаю, від блоку Петра Порошенка в Миколаєві на 127-му окрузі йде Борис Козир, на 129-му – Олександр Жолобецький. І особливу увагу привертає боротьба на найбільшому – 128-му окрузі. Тут кандидатом від блоку Петра Порошенка став голова наглядової ради Миколаївського комбінату хлібопродуктів Володимир Опришко. Він новачок в політиці, проте, судячи з кількості жовчі, витраченої на нього опонентами в інтернеті, За короткий час зумів зайняти позиції лідера.
Не секрет, що сьогодні в Миколаєві висунуті кандидатами більшість тих, хто в 2012 році прийшов до парламенту, хто голосував за антидемократичні закони 16 січня. Тобто їм абсолютно не подобаються сьогоднішні нові обличчя.
При цьому зусилля кандидатів, що грають на електоральному полі Партії регіонів, навряд чи приведуть до хороших результатів.
Часть, которая последовательно поддерживала из принципиальных каких-то идейных соображений, они не пойдут на выборы. Электоральная активность симпатиков партии регионов, она ниже, чем активность, скажем, блока Петра Порошенко или радикальной партии.
В умовах, коли рейтинг колишніх регіоналів і так невисокий, значну частину їх виборців відбирає блок Порошенка завдяки припиненню військових дій на Донбасі і курсу на мирні переговори.
Вже 5 років в Україні працює єдина електронна база відомостей про виборців – Державний реєстр. Саме його введення дозволило впорядкувати роботу відповідних служб і уникнути багатьох недоліків у списках виборців. Хоча помилки ще мають місце. Тому до 20 жовтня поточного року кожен мешканець області може перевірити свої особисті дані у Державному реєстрі виборців. Таким чином, він буде впевнений, що 26 жовтня на позачергових виборах до парламенту виконає свій громадянський обов'язок. Зараз на території області зареєстровано понад 900 тисяч виборців.
Завдяки роботі працівників відділу ведення Державного реєстру виборців, завдяки роботі суб'єктів, які подають відомості до Державного реєстру виборців, це міграційна служба, це юстиція, це командири військових частин, це лікарі, сільські, селищні голови, міські голови. От, і основне, завдяки виборцям, які перевірили свої дані, які мають дані щодо того відносно неправильності в Державному реєстрі виборців, і звернулися з відповідною заявою до відділу ведення реєстру. От, завдяки цьому ситуація і сам реєстр значно покращились. Відділи ведення зараз працюють в посиленому режимі, працюють по вихідним. От, тобто виборці можуть звернутися до 20 жовтня, от, включно. От, бажано звернутися раніше, от, до відділів ведення Державного реєстру виборців, перевірити свої дані. До речі, після 15 жовтня виборці можуть перевірити свої дані, звернувшись до дільничних виборчих комісій, оскільки вчора були передані попередні списки виборців саме безпосередньо на дільничні виборчі комісії. Вони можуть звернутися також з заявами до дільничних виборчих комісій, звернутися до відділу ведення. І ще є один шлях – звернутися, перевірити свої дані І дані відносно себе, зареєструвавшись в особистому кабінеті виборця на офіційному сайті Державний реєстр виборців. Це сайт підсистеми Центральної виборчої комісії, офіційний сайт Центральної виборчої комісії. Нова форма роботи, вона працює вже близько 1,5-2 років. От, вона вдосконалюється, тобто можна і таким чином, якщо у вас є інтернет, якщо ви працюєте з інтернетом, ви можете перевірити свої дані, зареєструвавшись і протягом на цьому сайті, і протягом однієї доби вам будуть на вашу електронну пошту будуть надіслані ваші дані, які є в Державному реєстрі виборців.
Стан додержання розумних строків при розгляді судами кримінальних проваджень, ефективності вжитих прокурорами заходів до прискорення вирішення їх по суті та апеляційного реагування прокурорів на судові рішення у кримінальних провадженнях обговорили на розширеній колегії силовики.
Тривалий розгляд справ та проваджень обумовлено як об'єктивними причинами, а саме складністю проваджень, кількістю обвинувачених, обсягом доказів, які необхідно дослідити, так і недоліками в роботі судової системи та прокурорів. Тому прокурор Миколаївської області Володимир Кумашко акцентував увагу на усуненні недоліків у діяльності прокурорів, що впливають на оперативність правосуддя у кримінальних провадженнях, та наголосив на необхідності сприяння судам у дотриманні розумних строків їх розгляду.
Проведення колегії обумовлено наявністю в судах області значної кількості кримінальних справ, направлених до суду до 20 листопада 2012 року, та кримінальних проваджень, що тривалий час не знаходять свого вирішення в судах, недостатнього реагування прокурорів на незаконні вироки суду у кримінальних провадженнях.
Рішенням розширеного засідання колегії прокуратури області розроблено ряд організаційних заходів, спрямованих на забезпечення підвищення ефективності діяльності прокурорів у сприянні судам дотримання розумних строків судового провадження у кримінальному судочинстві. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини.
Верховна Рада України підтримала 5 антикорупційних законів, розроблених урядом України і президентом України. Цитую. Увесь пакет, внесений президентом та урядом, опрацьований міжнародними експертами і основне, цей пакет очікує Україна. Чесна і прозора влада, чесні прокурори і судді. І для того, аби вони стали чесними, їх треба всіх вивести на світло, підкреслив, представляючи законопроекти у парламенті, прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк.
Так склалось, що в процесі низки реформ, які проходили в Україні за останнє десятиліття, не дочитались ті, які проводили судові реформи, основну і ключову тезу, яка висловлена в Конституції України. Верховний суд України є найвищою судовою інстанцією.
Тому, на наше переконання, новий парламент України повинен повернути Верховному суду всі повноваження вищої судової інстанції і всі повноваження по розгляду касаційних справ саме Верховним судом України. Хочеться, щоб громадянин, який приходив у наш суд, чи це в міський, чи це в окружний, чи це в Верховний суд, гордо виголошував слова «Ваша честь». Щоб він знав, що суддя його захистить. Щоб він відчував, що це те місце, де він може прийти, поскаржитись, отримати захист, і що цей захист буде на підставі закону і справедливості.
Добіг свого завершення патріотичний конкурс дитячих малюнків «Графіті. Єдина країна». Юні учасники та переможці – учні загальноосвітніх шкіл, ліцеїв, члени гуртків Миколаївської області отримали подарунки від організатора сільгосппідприємства «Нібулон».
Конкурс дитячих малюнків графіті «Єдина країна» проводився з 19 вересня по 12 жовтня за ініціативи підприємства «Нібулон». У ньому взяли участь учні навчальних закладів та члени гуртків Баштанського, Казанківського, Новобузького, Новоодеського, Березнегуватського та Снігурівського районів.
Цей конкурс проходив з метою виховання у дітей, молодого покоління любові до рідного краю, до рідного селища, виховання патріотизму, гордості за державні символи України, а також дав змогу юним обдаруванням показати свої творчі здібності.
Діти з великим задоволенням приймали участь у цьому конкурсі, дуже вболівали за те, щоб кожен малюнок був найкращим.
Першими дізнались результати конкурсу учасники від Березнегуватського та Снігурівського районів. Переможці інтернет-голосування Маліївська загальноосвітня школа та Снігурівська школа номер 3 отримали по 10 тисяч гривень, а спеціальним призом – грошовим подарунком сумою 5 тисяч гривень були нагороджені Березнегуватський професійний ліцей та Юріївська загальноосвітня школа. Інші учасники конкурсу отримали дипломи та заохочуючі призи.
Ми намалювали козака, патріота. Наш малюнок символізує як любов до України, патріотизм.
Принимали участие практически все классы, учителя, все объединились ради общего дела.
Патріотичні дитячі малюнки тепер прикрашають паркани та зупинки, які донедавна знаходились у занедбаному стані. Конкурс графіті став дуже популярним серед сільської молоді, тож організатори планують проводити його і надалі по всій Миколаївщині.
Это сегодня больше, чем конкурс. Сегодня это как праздник патриотизма. Поэтому наша компания берет на себя обязательство продолжать это. И надеемся на то, что мы заложили такое вот начало такому вот проекту, который будет проходить каждый год.
Юлія Кіріна, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.
Напередодні парламентських виборів Всеукраїнська рада церков має наміри закликати всіх українців прийти на вибори та проголосувати за партії, які підтримують Україну. Про це заявив патріарх Київський і всієї Руси України Філарет під час зустрічі із керівниками області.
Українці мають згуртуватися і зробити правильний вибір, адже самі обиратимуть майбутнє своєї держави і своє благополуччя, зазначив патріарх Філарет.
А є партії, які Україну не підтримують, то ми за них і голосувати не будемо, і не закликаємо людей голосувати за такі партії. Отаке буде у нас звернення від Всеукраїнської ради церков. Ми впевнені, що переможуть партії ті, які люблять Україну, а не себе в Україні.
Святійший відзначив, що той настрій, який він відчув під час перебування у Миколаєві, дає розуміння, що сепаратизму у місті корабелів зась.
І бачимо, що Миколаїв відроджується духовно, да, і стає невід'ємною частиною всієї України.
За підтримку єдності держави, за служіння народу України та підтримку Української церкви Святійший виказав вдячність очільникам області та нагородив голову облдержадміністрації Вадима Мерікова орденом святого рівноапостольного князя Володимира другого ступеня.
Кроме патриотизма и христианства, православия, вы знаете, вы вселяете такой дух борьбы за Украину, украинский народ. Вот, поэтому вам большое спасибо за это. Мне очень приятно с вами было проводить время. Действительно, я получил большой жизненный урок за эти 3 дня.
На згадку про Миколаївщину гостям подарували роботи миколаївських митців, серед яких картина з зображенням Миколаївського кафедрального собору, в якому Філарет правив службу у День Покрови Пресвятої Богородиці.
Я дякую вам за нашу зустріч. Ми бажаємо, щоб Божа Матір завжди була з вами і допомагала вам в міцному триманні влади, яка служить українському народу.
Наталія Ячкалова, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини.
А у селі Мішково-Погорілово Жовтневого району святійший патріарх Київської і усієї Руси України Філарет і голова облдержадміністрації Вадим Меріков заклали перший камінь під будівництво православної церкви Різдва Христова.
Місцеві мешканці кажуть, що майбутній храм стоятиме на перетині трьох сіл, в яких довгі роки церква була відсутня. Тут, в урочищі Ташкент, патріарх Філарет взяв участь у церемонії закладки каменю в основу нового храму Різдва Христова і благословив молитвою присутніх на закладці селян.
Господи Боже отців наших, Тобі було благоугодне і приємне пролиття єлея, що його Яків пролив на камінь, якого поставив стовпом і назвав Домом Божим.
Київський патріарх освятив хрест і місце нової церкви.
Пошли благодать Святого Твого Духа і благослови закладання каменя цього і всю основу розпочатої будови.
Філарет разом із представниками Миколаївської єпархії помолився за мир в Україні і Миколаєві. Наталія Якобсон, Олександр Попов. Телевізійні новини Миколаївщини.
І це була остання інформація нашого випуску. За кілька секунд чекайте прогноз погоди. Нехай всім щастить.